Вітаю вас на своєму каналі і сьогоднішнє відео про гори, точніше про нашу з сином подорож у гори. Наша пригода почалася зранку. Ми рано встали, добряче поїли і поїхали на місце зустрічі нашої групи, щоб потім поїхати всі разом на автобусі. З собою взяли багато бутербродів, води і трохи солодощів. На автобусі ми доїхали до бази Заросляк, де нас зустрів гід, який супроводжував нас весь маршрут. До речі, вхід на ка пе пе коштує п'ятдесят гривень з дорослого і двадцять п'ять гривень з дитини. Для Кирила я взяла в оренду кре-, трекінгові палки, щоб йому було легше підійматися. І ось починається наша пригода. Спочатку ми йдемо лісом, де неймовірно красиво переплітаються коріння дерев, що не може бути непоміченим, бо ми мов потрапили у зачарований ліс із якоїсь казки. Наша група складалася із дітей від одного до десяти років і їх батьків. Наш тренер з роликів підтримав нас з ідеєю сходити з дітьми в гори і допоміг знайти гіда у цю подорож, тому у нас була чудова мотивована компанія. Ми швидко пройшли ділянку лісу і вийшли на галявину, де можна перепочити і попити води. Там навіть є туалет і лавочка. Після цього місця відпочинку починається справжній квест, бо наш шлях ставав з кожним кроком складнішим, але ви лише погляньте на цю неймовірну красу навколо. Я не могла не зупинитися, щоб подивитися на цю красу, яку створила матінка природа. До речі, ось там знаходиться наша фінішна точка. І, як я вже казала, шлях ставав важчим, але цікавим. Треба уважно дивитися під ноги і прислухатися до порад гіда. Здається, що залишилося йти зовсім трохи, але шлях був настільки тернистим, що трекінгові палки було не просто іграшкою для дитини, а допоміжними засобами для подальшої ходи. З погодою нам дуже пощастило. Ви тільки погляньте, яка краса! Це небо, ці гори, ліси, водоспади. Це дуже надихає і мотивує рухатися вперед, щоб побачити більше. Ще трохи, і ми будемо на горі Говерляна. Це місце, де можна перепочити, поїсти і вже з новими силами піти далі.
Шлях до Говерляни був насичений різними тропами через хащі, де замість тропи були величезні камені. Хочу вам сказати, що були моменти, коли діти починали плакатися на важкий шлях, але при цьому кожен з них мотивував іншого тим, хто перший дойде до однієї чи іншої точки. Ми з захопленням спостерігали за цими змаганнями. Ви тільки погляньте на ці краєвиди. Це варто того, щоб піти подивитися, насолодитися і відчути всю цю велич нашої землі та красу природи навколо нас. Ось, ось той момент, ми дійшли. Радість і втома охопила нас. Ми це зробили. Ми пі-, ми піднялися на найвищу точку нашої країни. Трохи погуляли, зробили кілька світлин, поїли, попили чаю, відпочили і почали спускатися донизу. Спуск виявився трохи легшим, якщо слухатися гіда стосовно правил спуску на гірській місцині, але не менш небезпечним. На Говерляні я ще трохи насолодилася неймовірним краєвидом, і ми пішли далі. Хочу акцентувати увагу, що на вашому шляху можуть траплятися різні ягоди, такі як чорниця і малина. Наш гід не радив зривати та їсти ці ягоди, особливо якщо ви не впевнені у рослині, бо багато було хибних ягід, від яких можна отруїтися або отримати розлад шлунку. На нашу подорож ми витратили весь день і приїхали додому пізно ввечері, але щасливі. На цьому буду закінчувати свій влог. Пишіть, якщо маєте питання. Усіх обіймаю. Па-па!